У вербну неділю майже дві з половиною тисячі нетішинців проголосували за перехід двох храмів – Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина та церкви Святої Преподобної Параскеви Сербської до Православної церкви України. Вони затвердили статути громад у новій редакції, обрали парафіяльну раду та ревізійні комісії. Офіційно засвідчити намір про вихід з-під юрисдикції Московського патріархату прийшли жителі Старокостянтинова. Згодом у церкві Різдва Пресвятої Богородиці вперше лунає церковний гімн України. А в Шепетівці Свято-Михайлівський кафедральний собор офіційно увійшов до П Ц У. Боротьбу за цей храм розпочали ще рік тому. Днями Православна церква отримала документи на право володінням храмом.
Оцих багато місяців тривала наша боротьба. Ми декілька разів сюди заходили, нас звідси викурювали різними методами, але врешті-решт ми маємо всі папери на цей храм.
У понеділок, десятого квітня, депутати Красилівської міської ради позбавили у громаді прав на користування десятьма земельними ділянками церков Московського патріархату. Рішення підтримали дев'ятнадцять із двадцяти присутніх депутатів на позачерговій сесії.
Рішення прийнято одноголосно, так? Мусіюк не голосує. Шановні депутати, ви розумієте, що ми не проти настоятелів, ми не проти прихожан, ми проти того, щоб наші церкви були в переліку Російської православної церкви.
А в Кам'янці-Подільському перед собором Олександра Невського ще тривають протести. Там громада проголосувала за перехід до Православної церкви України, але їм не віддають ключі від храму і не дозволяють провести ревізію.
Ситуація в Кам'янці-Подільському, ну, це не є дивним, там серйозний такий оплот в них є. І це зрозуміло, що за, просто от, от так не вдасться цього зробити. Хоча вже в перший день прийшло дуже багато людей, тисячі людей, які проголосували юридично, е, перевели У П Ц М П в Православну церкву України. І це є вже перемога. І те, що люди виходять на наступний день, це говорить про те, що вони не є байдужі. Це є говорить про те, що вони не дадуть цю ситуацію спустити на гальмах.
Нагадаємо, на Хмельниччині масові протести проти МОСПАТРІАРХАТУ розпочалися після побиття військового у Свято-Покровському кафедральному соборі у Хмельницькому. Віряни у різних куточках області розпочали збирати підписи за перехід храмів з-під юрисдикції У П Ц Московського патріархату.